Так, друзі, усім привіт! Сьогодні хочу трохи завести свого МТЗюка. Треба вдома порозчищати сніг. Отак. У нас, бачите, ось така зима на Львівщині. Ну, це не тільки на Львівщині, дивлюся, то по всій Україні. Прийшов ось такий циклон, падають сніги, морози там чуть не до мінус двадцяти градусів. От я вже в себе пару днів назад прочищав цей сніг, але, бачите, знов починає падати, плюс оцей вітер і е, ну, наметає цього снігу багато, місцями навіть і вище колін, коротше. Отак, де більше такі низини. От, і треба взяти трохи знову завести трактор і прочистити. Останній раз, як прочищав, взяв ще десь колесо пробив, не знаю, чи якийсь дріт зачепив, чи що. Вон, бачите, шипить. Я його взяв, ніби підкачав, може мені, ну, на двадцять хвилин до півгодини вистачить, щоб знову прогорнути. У разі, якщо там спустить, то під'їду знов компресором підкачаю. Отак. А далі, як стане на погоду, то е, хочу, ну, розбортувати колесо, заклеїти камеру, бо зараз морози, кажу, мінус сімнадцять. Оцей скат, він, е, ну, резина повністю дубова, зараз самі знаєте, оце все кувалдою, це все бити, резина тверда, ну, розібрати це все буде нереально. Вже почекаю трохи теплішої погоди, ну хоч і вже стане там, ну, і морози спадуть, і тоді буду це робити. Отак. Також, тако, друзяки, ставлю собі вентилятор, ось такий. Беру, підігріваю мотор. З тої сторони клійонку заложив. Ну, не клійонку, а мішок, а з цієї сторони дав клійонку. От, ставлю вентилятор на двадцять хвилин, двадцять, так до півгодини. І от де от тут паливна апаратура йде, і оцей фільтр. Е, беру, підігріваю і скажу, що ну, трактор набагато легше за-, завести. Його я можу і так завести, але зараз треба дуже багато разів там крутити стартером. Можна акумулятори зараз посадити і ліпше ось отак. Візьму собі, підігрію. Це я вже так не перший раз роблю. Воно виглядає, може, трохи смішно, але кажу, воно півгодинки постоїть, і оцей насос і фільтр, він, ну, такий добре, теплий робиться. Отак. Не знаю, як ви заводите. Буде теж, друзі, цікаво почитати в коментарях. Ну, дехто знає, паяльною лампою бере, підігріває. Ну, це не добре, бо е, ну, це випалюється масло, воно пізніше, як то кажуть, свої там властивості втрачає і, ну, коротше, недобре.
Декого я знаю, я бачу, що ну, такий обігрівач сюди став, ставиться на, на ем те зе, на мотор. І він так як всередині антифриз бере, гріє, там, здається, є насос, що циркулює, ну, для циркуляції, і теж мотор так бере, нагріває. Отак. Ну, кажу, я ось таким способом собі користуюсь. Ставлю от зараз півгодинки і все повинно завестись нормально. Хоча в мене акумулятори всі нові. Ну, здається, торік я був поміняв, сто десятки дві поставив. І стартер магнетон стоїть чеський. От. Ну, кажу, він нормально мотор ці крутить, але все, все рівно, оцей мороз, що буду в мінус сімнадцять, мотором воно все сире і оце все всяким розкрутиш, то ліпше стати і підігріти. Отак. Думаю, коротенько вам пояснив. Зараз будемо пробувати заводити, ще буквально зараз п'ятнадцять хвилин почекаю. Саму заводку, друзі, вам покажу. Ну що, пробуємо заводити. Ой, так. Сьогодні, кажу, вночі мороз був десь до мінус сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Ну, зараз він вже, правда, спав. Десь на дворі мінус три, мінус чотири, так, до мінус п'яти градусів. Так, включаємо масу. Так, давайте сцепління вижимаємо і будемо пробувати. Є, нормально, я думаю. Трохи підігрів. Так, ну трохи на сцепленні потримаю. Най... О. Щось, правда, зарядку не показує. О, пішло. Ну, це може сніг попав, сирість, вода, і воно трохи так бере, підклинює. Так, зараз най працює. Ну, навіть з десять хвилин добре попрацює, най трохи мотор нагріється і будемо їхати пробувати зараз прогортати сніг.
Так, друзяки, ось тільки прочистив. Не знаю, правда, чи буде що видно, чути, бо бачите, сніг паде, воно все зливається. Отак. Нагорнув ось таку купегу. Дивіться, скільки цього снігу, вон трактор збоку стоїть, а ось стільки снігу. Сніг важкий, пресований, бачите, навіть не хоче розсипатись. Отак. Ну нічого, потроху, бач, бачите, працює, хоч навіть така лопата. Все рівно для себе можна Ну, прогорнути цей сніг. Отак, добре, щоб мати лопату, щоб вона на бік відкидала, але ну, не маю такої. Я думаю, що можна, ну і цей, цією теж собі для себе прогорнути. Це вже ліпше, ніж руками. Бо скоріше ми тут все, цю дорогу чистили руками, як не було трактора. Отак. Бачите, тут колючий дріт і міг до цього колючого дроту прибити навіть колесо. Треба буде це все навесні порозбирати. Отак. Так що буду працювати далі. Давайте пробуємо. Пускаємо лопату. Лопату включаю плаваючий режим. Отак. Зараз почекаємо, хай вона опуститься. І будемо прогортати. Так. Бачите, горне потроху. На менші передачі, не спіша так. Би зараз щось не зачепити, не вирвати, бо я вже ту лопату другий або третій раз обварую і все ніяк не можу обварити. Все щось відриваю. Отак, потроху, бачите, спереді нагортає, розсуває по сторонах. Так, тут треба обережно, бо тут паркани. Отак, потроху, потроху. Я думаю, що собі прочищу. Ну, в цьому році, якщо взяти, друзі, ну, порівняти з минулим роком, то я вам скажу, що вторік зими такої, можна сказати, і не було. Плюсові температури постійно. Дощі сильні перепадали. Я пам'ятаю, здається, десь в двадцятих числах січня я вторік ще збирав кукурудзу. Погода була щось там до плюс шістнадцяти-сімнадцяти градусів. І я кукурудзу був зібрав з вологою, здається, щось в районі там дев'ятнадцяти-двадцяти процентів. Ну, вторік зима дуже тепла. Порівняно з, з цим роком, то я вам скажу, що в цьому році дійсно зима.
Отак. Беремо, горнемо. Горну з повним приводом, з передком, бо десь як щось впирається в щось, то воно зараз трактор відразу починає буксувати. А так передок включив, пробуксовки ніякої немає, воно йде як вкопаний. Так, ну що, друзяки, трохи прогорнув, ну і трохи поламав. Знову відірвав лопату, там оці пальці, де кріпляться оці планки. От, ну, коротше, сьогодні вже варити нічого не буду. Трохи прогорнув, проїзд є, най вже буде так, як воно є. Отак. Ну, впирається десь в землю, якась цегла попадає. От, і виламлює. Треба, ну, якось або переробити, підсилити е, оце кріплення. Бо я вже теж там і пластин понаварував. От, ну, таке воно собі. Трохи там неправильно зроблено, треба моцніше зробити. От, просто якби е, там гарно обварив, воно би щось вперло е, в щось сильніше, то би або трактор прибуксував, або просто би лопату вверх підняло і воно би викинуло наверха. Отак. А тут, бачите, ну, шукає слабке місце і виходить ось така задниця. Отак. У нас, бачите, знову продовжує падати сніг. Трохи щось прогорнув, щось трохи руками прогорну ще. Ну, я думаю, що мусить бути поки що так. Трактор ставлю на місце. Зараз виключаю масу. І най стоїть. Отам. А там завтра подивимося, яка буде погода. Отак, друзяки, не знаю, яке це відео вийде цікавим, не цікавим. Ну, як міг, так зняв, бо ось така погода. Воно каже, воно дуже нічого не видно, сніг білий, все зливається. Отак. З вас вподобайка, підписка. В коментарях також пишіть, розказуйте, яка у вас там погода. Чи теж ось такий сніг пішов. Як прогортаєте, якими тракторами, яка у вас лопата, теж буде цікаво почитати, може щось підкажіть мені, як ліпше зробити. Отак. Ну, що з плюсів, колесо перестало спускати, не знаю. Накачав, от проїхався, взагалі не шипить. Як так, ну, не пойму. От, то на цьому кажу, друзяки, закінчую. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.